Моє шанування, друзі! Отримаємо послання Таро на тиждень, що розпочався четвертого-десятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Останній місяць року розпочався спадаючим місяцем і закінчується теж спадаючим. Тобто всі свої фази супутник Землі пройде впродовж грудня. Наразі до дванадцятого грудня місяць спадає. Молодий місяць тринадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Час спадаючого місяця вважається фазою пасивної енергії, пасивної дії. Для, цей час для очищення від негативної енергії. Цей час оптимальний для ритуалів на очищення. Слід викинути старі речі, непотрібний мотлох та сміття, забрати із свого життя все, що тягне у вас енергію. У грудні найкоротший світловий день. І для всіх це очікування новорічних свят, яке вносило в це очікування і в цей грудень яскравість. Трагічне сьогодення несе у нас побоювання втрат, блекаутів, обстрілів, ворожого наступу. Прогноз аналітиків щодня змінюється. І в такі реалії вже ці новорічні свята в нас сприймаються дещо по-іншому. Але життя триває, і подивимось, що, яка енергія і чого очікувати нам у цей перший тиждень грудня дві тисячі двадцять третього року. Енергія тижня. Чого очікувати? Що неважливо? Що важливо? Порада. Енергія тижня. Четвірка кубків. Розчарування, апатія, відсутність перспектив, шлях у невідомість, повна невизначеність. Чого очікувати? Королева мечів. Дипломатичні спілкування, можливі візити, отримання порад та прийняття рішень по покращенню ситуації, отримання допомоги. Все, що пов'язано з розумом, дипломатією.
Що неважливо, туз мечів. Фігурально це посипати попелом, очікувати невичерпної енергії і прориву, адже для росту потрібна основа. Що важливо, старший аркан Сонце. Реально потрібно оцінювати стан речей, не падати духом, бачити перспективи, шукати світлі сторони, необхідно трошки розслабитись, поберегти себе, також привнести у своє життя тепло і трошки намагатись радость, радість. Тим більше, що наближається шостого грудня у нас світле свято, День Святого Миколая. Подаруйте собі свято і своїм дітям. Порада. Дев'ятка кубків. Кожен день нашого життя – це отримання досвіду, знань, мудрості. Культивуйте у себе любов до життя, загартовуйте дух. У загальному в сьогоднішньому розкладі можна сказати, карти Таро не віщують <clears throat> цього тижня особливо жахливих подій у вигляді суцільного негативу, якщо не вважати те, що щодня ми переживаємо загибель наших воїнів, мирних е, жителів, поранення людей, руйнування, хвороби. Те, що ми кожного дня переживаємо і живемо як у страшному сні, який ніяк не закінчиться. Але, попри все, перемагає той, хто сильним духом. Бережіть себе. Все буде Україна. Слава нашим героям! Коментуйте, підписуйтесь, записуйтесь на приватні консультації. До побачення, до нових розкладів.